Як правильно харчуватися, що треба їсти, здоровий раціон на тиждень. Вітаю, мої любі українці, з вами лікар-дієтолог, і сьогодні ми будемо говорити про таку суперважливу тему, ну, без якої просто не може жити людство, це харчування. І сьогодні я вам прям розкажу конкретно варіанти сніданків, обідів, вечер, перекуси, чи потрібно їх, чи не потрібно робити. Перед тим, як ми почнемо, я хочу, щоб у вас було таке розуміння того, що таке здорове харчування. Дивіться, просто багато зараз на ринку інформації від тренерів, нутриціологів, там, кура-грудка, рахування калорій. Це все дурня <laughs> і це все не фізіологічно. Ви повинні в першу чергу думати своєю головою і орієнтуватися на свої внутрішні відчуття. Звичайно, що якщо у вас є вже деякі хвороби, такі як аутоімунні хвороби, запальні процеси, проблеми з шлунково-кишковим трактом, вам потрібно спеціальне харчування, вам потрібно більше цього, цьому приділяти увагу, тому що як ваш спосіб життя повпливав на розвиток цих хвороб, так ви можете і з допомогою харчування ці хвороби ввести в ремісію і навіть вилікувати. Я вам це говорю серйозно. Те, що харчування – це фундамент. Перше – це харчування, друге – це робота з вашою фізіологією, третє – це робота з вашою ментальною системою. І сьогодні от саме буде про харчування. Дивіться, харчування може бути запальним і протизапальним. І от сьогодні я вам розкажу, що таке насправді здорове харчування протизапальне, яке вас лікує, яке вас наповнює, яке прибирає дефіцити, а не те, що там пропонують сучасні нутриціологи, тому що я саме лікар, лікар, дієтолог, терапевт, і в мене зовсім інший такий комплексний підхід. До речі, більше познайомитися зі мною ви можете підписатися на мій інстаграм, телеграм, тікток навіть є. Ну і, звичайно, що слідкуйте за моїм ютубом, тому що я вважаю, що це мій найкращий проект, хоча в інсті теж дуже багато особистого. Що не треба їсти? Давайте. Що, що не повинно бути в вашому раціоні і що має реально фундаментальне значення? Сучасна людина споживає більше там тридцяти, шістдесяти грам цукру на добу, може, може навіть і більше. І це, звичайно, що впливає на ваш мікробіом, на запальні процеси, як засвоюються вітаміни, мінерали, мікроелементи. Це не стосується там просто цукор в, в чай додавати, хоча я не бачу в цьому сенсу. Це стосується того, яка у вас їжа. Чи додаєте ви ці кетчупи, там, Що там у нас є? Там соуси. Чи робите ви цей улюблений перекус чай з печенькою? Сподіваюсь, що ні, ті, хто працюють там в офісах, вже дуже багато, до речі, офісів переорієнтовуються. Ви можете, до речі, мене запрошувати, я можу вам там лекцію прочитати. Вже зовсім по-іншому дивляться на роботу своїх співробітників і як вони харчуються. Це прям важливо, щоб в вашому раціоні не було оцього цукру. Це база. Друге, на що я хочу звернути вашу увагу, і це не маркетинг, я вам кажу, як людина, яка працює постійно з аутоімунними хворобами, вам потрібно мінімізувати глютен в своєму раціоні. Тому що глютен має прозапальну дію, запальну дію, тобто він запалює. В кого є аутоімунні захворювання, це база, їх, його треба прибрати. Розумієте, про що я? І третій момент такий дуже важливий – це а, молочні продукти. Можете закидувати мене там помідорами, а я буду стверджувати, що молочні продукти – це дуже погана їжа, її не повинно бути в вашому раціоні, тому що вона, як і глютен, посилює запальні процеси. У вісімдесяти відсотків дітей, які народжуються зараз, є лактозна непереносимість. Білок казеїн по своїй структурі схожий на, по своїй дії він схожий на глютен і він має прозапальну дію. В мене, до речі, є відео про молочні продукти, яке базується на базі досліджень, і ви можете його подивитися, щоб запевнитися, що молочні продукти можуть викликати рак. Це от така база. Молочка, глютен, цукор. В кого є аутоімунні захворювання, приходьте на консультацію, я прописую вам більш детальний раціон, або хто просто хоче, щоб я розписала вам харчування, ми подивилися ваші аналізи і пропрацювали з вами. Все це залишайте заявку в описі до цього відео. Там ви можете потрапити до мене на безкоштовну консультацію, на якій ми з вами поспілкуємося. Я вам розпишу план дій, як вам треба далі працювати, і ви вже вирішуєте далі, чи хочете ви зі мною працювати, чи ні. І ми вже з вами продовжуємо роботу. Давайте так, зранку прокидаєтеся, ми снідаємо. Хто не снідає, пишіть в коментарях. Сподіваюсь, що таких людей вже мало, ви вже зрозуміли, що це дуже небезпечно для вашого здоров'я, і перейшли на бік тих, хто снідає. Чому так важливо взагалі снідати? Тому що це процес, який запускає жовчовідтік, тобто починає виділятися жовч. Якщо у вас немає сніданку, ви просто стимулюєте застій жовчі, застій, застій, а застій жовчі є Ключовим елементом того, що у вас починає сипатися весь організм. Закрепи, висипання, здуття, важкість, аутоімунні хвороби – все це починається з застою жовчі. Тому сніданок обов'язковий, база. Запам'ятайте, до речі, в мене є відео варіанти сніданків для жовчного, можете подивитися. Переходьте, коротше, на мій YouTube, дивіться, там дуже багато всього. Давайте варіанти. Беріть ручку, записуйте. Перше – це яйця, два-три яйця, а, не кожен день, будь ласка, тому що ви повинні зрозуміти, що все добре в міру. А, різноманітне харчування, там, не треба там, одне і те саме, тому що це може викликати ем, алергічні реакції такі в кишківнику, якби ми системно б'ємо в одну ту саму точку, тому різноманітне повинно бути. Два яйця, овочі обов'язково, зелень якась там, морковка, капуста, помідор, перець, там, зелень і якийсь вуглевод. Це може бути або хліб цільнозерновий, або може там безглютеновий, або може гречаний, або може сам печете, або хлібці. Наступний варіант – це може бути каша. Каша може бути гречка, рис, кіноа, бобові можуть бути. Теж обов'язково овочі, і можемо додавати білок або одне яйце, або козячий сир овечий. Він, до речі, підходить більше, ніж коров'ячий, там різні види казеїну. Можемо що брати? Можемо робити бутерброди, але бутерброди здорові, не отей бутерброд з ковбасою, який ви їсте. Розумію, що хочеться швидко. Хочеться швидко, щоб там по-биренькому, ми всі спішимо. А, але які з чим можемо робити бутерброд? А, дивіться, запам'ятайте, що сьомга – це риба для бідних. <laughs> Здається, да? Чому так? А, тому що ми всі хочемо казатися краще, ніж є насправді, купляємо дорогу рибу, але вона містить дуже багато токсинів. Це синтетично вирощена риба в риборозводниках з великою кількістю антибіотиків, корм, який фарбує просто її. Тому краще беріть просто а, сільотку або якусь маленьку цю рибку, тюлька, чи як вона називається. Оця вся одеська історія, це дуже круто, тому що чим менше рибка, тим менше в ній токсинів, вона ще не встигла набрати це. Тому можемо робити бутерброд з сільоткою, можемо брати, до речі, вершкове масло або масло гі, це топлене масло, і теж якусь зелень або якісь овочі. Ну просто зрозумійте, що база вашого харчування – це е, саме овочі. Вони повинні бути в кожен прийом їжі. Що ще ми можемо брати? Дуже швидко і дуже зручно це хумус або фалафель. Е, можемо брати овочі і теж якісь хлібці. Хумус з хлібцями, з овочами дуже швидко, смачно, класно беремо. Далі є прикольні, дуже класні суміші для виготовлення млинців без глютену. Вони продаються, я на консультації розповідаю, де все це купити, даю посилання, даю ті варіанти виробників, які вже перевірені. Хлібці можемо брати там з ікрою, або можемо з рибою брати, і обов'язково також додаємо овочі. Ви помітили, що тут немає вівсянки. Чому вівсянку краще не їсти? Дивіться, це каша, яка а, може викликати запалення в кишківнику, яка може викликати підвищення цукру, інсулінорезистентність, вона буде викликати вас голод через дві години. Це вівсянка. Вівсянку не їмо, заміняємо її на гречку або заміняємо її на кіноа або якісь бобові. Тому що а, це набагато краще по нутритивній цінності, по а, там, навіть вкусовим якостям. Далі перекус. Кому можна перекус робити, кому не можна. Звичайно, що це ми можемо подивитися більше по аналізам, подивитися, який рівень у вас інсуліну, чи є у вас інсулінорезистентність, чи немає. Якщо її немає, то, звичайно, якщо вам хочеться їсти, ви можете зробити перекус. Якщо вам не хочеться їсти, ви можете зробити типу, фрукти на десерт. Там, після сніданку з'їсти фрукти на десерт, буде класно там, солодкий смак отримати, ягоди якісь або якісь смузі. Якщо а, ви хочете робити перекус, чим це можна робити? Горіхи, насіння, може бути хлібці, може бути овочі, може бути фрукти, ягоди, якщо у вас немає інсулінорезистентності. Сухофрукти також до цього відносяться, якщо у вас немає інсулінорезистентності. Замінити солодкі, е, солодкі батончики на батончики сухофруктів, якийсь там гіркий шоколад може бути, і тоді ви будете отримувати і солодкий смак, і е, не будете шкодити своєму організму. Далі у нас обід. Що ми їмо на обід? Е, на обід ми з'їдаємо найбільшу кількість їжі, тому що це найкращий період для травлення. Що ми їмо? М'ясо, каша, салат, курка. Давайте про курку. Чому я не раджу їсти курку? Тому що це м'ясо в своєму складі має найбільшу кількість антибіотиків і гормонів. Якби ви бачили, в якому стані знаходяться ці курятники, скільки там тих курей на квадратний метр, чим там вони, ці кури бідолашні, дихають, скільки їх накачують цими гормонами росту, антибіотиками, щоб вони не здохли, Скільки ці кури несуть ці яйця? Ну, це не фізіологічний процес там іде. Тому курка, вона досить токсична, і тому, якщо ви хочете своє здоров'я тримати в якомусь високому рівні, то замініть або на домашню курку, або на якусь там індичку, телятину, яловичину. Додаємо кашу, гречка, рис, кіноа і обов'язково овочі. Якщо це риба, про рибу ви пам'ятаєте, що це повинна бути морська риба, маленька риба, не беріть оці здоровенні, ці тунці, ці сьомги. Ця риба, вона нездорова. І якась каша, і салат. Салата двісті-триста грамів повинно бути. Велика порція, зелень туди, оливкову олію там нарафіновану, насіння, якісь спеції. Ну, щоб це була насичена їжа, тоді ви будете отримувати велику кількість нутрієнтів. Далі у нас, що це може бути? Картопля, батат, теж якесь м'ясо або риба і салат, бобові замість каші. Голубці, перці фаршировані, обов'язково салати, якась там, типу, можна хлібчик чи кашу. Бачите, збалансований раціон і немає нічого там, якихось обмежень. Головне, щоб у вас було більше живої їжі, тобто багато свіжих овочів, багато насіння, якихось там паростки пшениці, паростки мікрогріну. Це все протизапальна їжа. Тоді ваш раціон не схожий на цього раціон цього качка, який вам в залі втирає про те, що вам потрібно їсти курку там, і гречку чи рис. Це нездорова історія. Або ви виключаєте вуглеводи, тому що вуглеводи – це зло. Забудьте про це, у вас повинно бути все збалансовано. Після обіду, якщо у вас великі проміжки, там, ви поки там доїжджаєте до роботи, у вас там шість годин проміжку, це не дуже ок, ви можете зробити перекус. В другу половину дня солодке краще вже не їсти, це пов'язано з чутливістю клітин до інсуліну. І що ми робимо? Ми робимо горіхи, насіння якесь, якісь овочі, там хумус можна перекус зробити. І вечеря. На вечерю от зробіть акцент, щоб не їсти багато солодкого, багато чогось е- і не робити великі порції, тому що це пов'язано з нашими циркадними ритмами. Якісь приготовані овочі, зараз у нас що сезон, там буряк, гарбуз, корніплоди, селера і якась каша або риба. І тут менше їжі, тоді ви зможете там скинути зайві кілограми, відчувати легкість зранку, у вас не буде такого переїдання. Якщо ви після вечері розумієте, що не можу заснути, хочу їсти, що можна з'їсти? Дивіться, беремо ручку і записуємо.
Щось, що не буде піднімати цукор, щось, що не буде піднімати інсулін. Не підходить молочні продукти, там творожок, оцей кефір на ніч, боже, пам'ятаєте цю історію, кефір? Кефір буде підвищувати інсулін. Не підходить, у нас що у нас не підходить? Фрукти, тому що вони знову ж таки будуть підвищувати інсулін, будуть підвищувати цукор. Щось, якісь, типу, пару горіхів можете з'їсти, можете з'їсти якийсь протеїн рослинний, можете з'їсти якусь кашу, якісь овочі, щось, що не буде стимулювати викид цукру. Це важливо. Якщо вам сподобалося, напишіть, що з цього ви заберете в своє життя. Хто харчується також, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube, Instagram, Telegram і записуйтесь, звичайно, на консультацію, щоб я вам індивідуально склала раціон, який підходить конкретно вам на базі ваших аналізів. До зустрічі!